Мене звати Валерія, я служу в Славутицькому Д Ф Т Г, добровольче формування територіальної громади з двадцять третього року, з літа. Ну, у мене було багато вільного часу, і якось сторонь стояти, нічого не робити. А так за покликом серця всім кажу. Не знаю, немає відповіді на це питання. Ой. І я нікому не казала, я пішла на навчання для цивільних, потім на друге, на третє, після полігону. В штабі я кажу, носіть свій контракт і підписую його. І вже йду, дзвоню всім, кажу, що так, підписала контракт, тепер буду служити. Та ні, таке чисто, що, ну, це моє. <laughs> Мені подобається. Все вивчаю, ну, то есть, вообще. І от зараз я буду мобілізуватися в З С У. Ну, діти, одна нормальна, друга не дуже, ну, помладше. <laughs> Вони кажуть, що мама рятує місто в повітрі. <laughs> Ну, а що робити? У мене був бізнес, він закрився. Дітей треба все одно утримувати. Тут я вже отримала з навчання всього, все, що могла, напевно. Ну і, <laughs> і на блокпосту, і в патруль ходила більше року. Ну, більше всього в патрулі. Там кожен день не знаєш, що тебе чекає, напевно. А зараз в лісі, ще ходив збиває. Як воно пішло, ну, все так, я не знаю, не пам'ятаю. Само по собі. Головне не знімати те, що не треба, не казати, і все нормально. Він підписаний півтора року підписано. Шеврони там навіть відправляли. Ну, то есть все время это сам мій вірний твій. І завжди є, хто комусь щось не подобається, всім не догодиш. Декотрі кажуть, що я просто форму надягла, що я тут тік-ток наснімати. Ну, хай кажуть, ну, мені все одно якось на думку інших. І я б не знімала, не виходила там в ефір чи ще щось, якщо б звертала увагу на ту ж думку чи щось подібне. Мені все одно.
Служити потрібно всім, я вважаю. В нашому формуванні можна навчитися, ну, більше часу на навчання, можна навчитися будь-чому, в принципі. А, у мене спитали спочатку, ти хочеш обрати одразу щось, чи все вивчити? Ось на протязі всього часу. Я досі вивчаю. Зараз он літати <laughs> навчаю. Тобто, ну, це, по-перше, підготовка, по-друге, можна пов'язати з роботою, з бізнесом, з дітьми, з будь-чим, знаходячись вдома. Гроші не платять, ну, я навіть жартую, що я такий собі раб. Іноді кажу, що за їжу ти не живу. Ну, мене все влаштовує, ніхто ні в кого не обманював, тобто це все є в контракті. І я свідомо до цього йшла. Навчання для цивільних теж корисне. <laughs> Я вважаю, всім там тактичну медицину чи просто тримати автомат, воно буде не лишнє. Всім треба все вивчати, наверное. Це якісь ази. Мало ли що.